Друзі, вітаю! Зараз покажу вправу, котра зніме напругу шийного відділу, а також розслабить голову, розслабить наші думки. Вправа вона дуже корисна, вона дуже проста, але якщо її робити сидячи або лежачи на підлозі, це дуже зніме сильну напругу. Так що ми робимо? Ми починаємо дуже повільно рухати головою вліво, дуже повільно, при цьому підборіддя на себе, шию витягуємо вверх. І починаємо рухати дуже-дуже повільно. Голова рухається вліво і вправо. При цьому відчуваємо, як розслабляється наша шия і як заспокоюються думки. Поступово починаємо рухати очима в протилежну сторону від голови. І ще робимо повільніше. Очі рухаються в протилежну сторону. І робимо так 10, 15, 20 разів. Коли ви відчуєте, що шия почала розслаблятись, спробуйте зберігати увагу у об'єму всього тіла. Ви можете також, розслабляючи шию, наприклад, спрямувати увагу на руку. І ви відчуєте, що мозок завдяки тому, що ви спрямовуєте таким чином увагу, починає розслабляти вашу руку також, як і шия. І таким чином ви можете потім спрямувати увагу на іншу руку. Шия розслабляється, кровотік в мозку покращується, ви побачите, що у вас більше ясності, менше втоми, може покращиться внутрішній стан, знятися якась емоційна напруга, тривога або роздратування, пригніченість. І ви відчуєте, що вам стає краще і краще. Очі рухаються в протилежну сторону. Очі можуть рухатись двома способами. Перший – це коли ми малюємо лінію. Другий спосіб, коли ми дивимося у простір, начебто прожектор освіщає все перед нами. Зробіть так 20 разів. Якщо ви не можете засинати, висипатись, ви можете це робити лежачи на підлозі перед сном і відчувати, як тіло розслабляється і ви перезагружаєтесь. Якщо хочете більше вправ і покращити свій внутрішній стан, я зараз запустив клуб, і там можна вже сьогодні позайматися і покращити свій внутрішній стан, зняти напругу із суглобів, хребта, із емоційного стану і збільшити свій ресурс. Долучайтесь до клубу і займайтесь, покращити свій фізичний і емоційний стан.